Вчителька майже з тридцятирічним стажем Олена Ананіївна Євсюк вирішила презентувати свою першу книгу «Заземлені небеса» у тісному колі своїх друзів. Колеги по фаху та депутатському корпусу, Олена Євсюк є діючим депутатом міської ради, журналісти і просто добрі знайомі – ось ті люди, які зібралися в актовому залі міської загальноосвітньої школи номер три, аби урочисто відзначити подію, висловити теплі слова на адресу автора та її дебютної книги. Література, хоч і зарубіжна, профільна дисципліна Олени Євсюк як вчителя. А власний літературний досвід нараховує вже не одне десятиліття. Окремі поезії друкувались в місцевій пресі, а також у журналі «Слов'янське віче» двадцять першого століття. Зрештою, захотілося об'єднати написане у різні роки в одній палітурці. Так народився задум власної поетичної збірки.
Взагалі, життя кожну людину заставляє задуматись над тим, як живеш, для чого живеш. І коли не бачиш кінцевої мети якоїсь, важче жити. Важкі роки перебудови, якраз ті, що війшли в збірочку, ті, вони кожну людину вибивали з колії. І хтось шукав собі різне, хтось пішов в бізнес, хтось куди. Ну, вчитель міг куди піти, <laughs> десь шукати десь духовності в джерелах щось спасіння для себе. Я думаю, що десь цей, це було причиною думки зібрати те, що було і раніше, і спробувати, і видати таку книжку.
Вірші збірки «Заземлені небеса», як окремі сторінки щоденника, зберігають сліди філософських роздумів і душевного пошуку, у результаті яких автор приходить до власного світоглядної концепції. Від діянь людини залежить її душевний стан. Читаємо в анотації книги, достоїнства якої вже встигли відмітити її перші читачі. Про щирість і простоту поезії Олени Побережнюк Євсюк, її афористичність говорили на презентації книги подруги авторки, вчителі кафедри української мови та літератури загальноосвітньої школи номер три Марія Іваненко та Марія Гаврилюк, Людмила Зима та Ольга Бенесько. У формі розміреного задушевного діалогу якось непомітно минають півтори години спілкування. Цитати поезії органічно переплітаються із власними судженнями виступаючих. Мелодика поетичного слова на мить перетворюється на мелодію пісні. Збірка поезії Олени Євсюк «Заземлені небеса», яка побачила світ у луцькому видавництві «Надстир'я», починає свій шлях до читача. Поетеса не ставить для себе якихось надзавдань. Вона просто запрошує до діалогу, щирого і відвертого, як і сама Олена Ананівна та її поезія. Словом не зміниш злого в людині, словом не вдариш, мов каменем в груди, словом допитливо глянеш у вічі, може, хоч совість у когось розбудиш.